Як ви, як ми всі, які нею користуються, вона живе і розвивається. Я бажаю вам успіхів, не хвилюйтеся. Якщо раптом у вас пропаде світло або інтернет, ви переподключитесь і далі продовжите працювати. Добре? Не хвилюйтеся, якщо раптом щось станеться.
Тільки що Данічка наш приймав участь у конкурсі Петра Яцика. В свій час я теж. Він вже в другому етапі, це міський, на міському уровні. Я була переможницею в школі і далі приймала участь також у міському конкурсі. Да, Кицюнь? Кицюнька, кицюнька, манюнька. Так що такі справи. Трошки <laughs> понервували, да, Данько?
Угу.
Данько нервував, я ще більше нервувала. Не дуже, звісно, привичний і не дуже гарний варіант, коли ти онлайн проходиш це випробування. Ми були у класі, звичайно, що там ходили перевіряючі. Тут теж має бути вімкнена завжди камера і мікрофон, щоб не було розмов під час виконання завдання і щоб вони постійно бачили. У нас, в принципі, ми виконали це завдання. 5 завдань. В принципі, 4 були відносно непоганими. Ми готувалися, ми проходили подібні завдання, окрім останнього, бо вони в школі ще не проходили таку тематику. Тому, звичайно, таке. Це розбір слова забудовою. В третьому класі вони на даний момент ще у другому півріччі, да? Не півріччі, а чверті, у другій чверті вони ще цього не проходили. Ну, нічого. Да, Таня? Вже дитина заспокоїлася, то нервувала, а що якщо, а що якщо. Я говорю, ну що, я тебе менше любити буду, чи що? Чи вчителька? Вона вже обрала тебе кращим у своїй класі і від школи відправили. То значить, ти ж кращий. Тут вже краще з кращих. Тому, звичайно, що буде складніше, бо тут вже вибирають ще кращого. Так що ми на призове місце, в принципі, не розраховуємо. Головне участь, да, скажи? <laughs> Головне участь.
То вже хорошо, що пригласили.
Да, це вже тебе відмітили, як гарного хлопчика, який знає українську мову. Ось так. Мама тут щось у мене куйовде, бачите, якісь такі. Побачила в інтернеті, коротше, ти типа лаваші, між ними фаршик, з чим ти додавала? Туди чесничок, мабуть, да, спеції і все. І буду обсмажувати в клярі, чи ні?
Да.
І буду обсмажувати на олії в яєчному клярі, щось таке.
В яєчному кляр.
А я зараз вам покажу, що роблю. А я виклала Ось таку ось чудову курочку, це крильця в вишневому соусі. Але не я його робила, <laughs> цей маринад. Я вже готові купила завакумовані. І просто ось буду запікати, будемо куштувати, чи варто його брати, чи ні. І ще мама у нас оці наші макарошки на сковородці зробила. Ми частенько такі робимо швиденько, не треба потім зливатися, промиватися. На олійки посмажили до золотистого кольору, залили водою, додали спеції і все. В принципі. І під кришкою воно, виходить, доходить на маленькому вогні. І виходить макарошки. Єдине, що вони, знаєте, з часом такі превращаються типу, в пиріг, <laughs> їх треба швиденько кушати. Сьогодні в мене <laughs> прання, але двома частинами, це дуже рідко буває. Справа в тому, що мені віддали речі, я потім покажу для Колі, і дуже не збиралась багато саме чорного кольору. Так я взагалі перу кожного дня і мені вистачає на одну закладку. А тут був об'ємний одяг, що навіть машинка не потягнула. У мене ще ж машинка полуавтомат. Але справа в тому, що в мене речі не сохнуть. Погода була дощова, і це, що висіло, воно все мокло декілька днів, коротше. Дощ пройде, знімати не можу, бо вологе. Воно і не дощ було, такі, типу, морози, знаєте. Ось. Тому я оці речі досі не можу зняти. А вішати треба кудись. То я частину сюди, а частину туди, в цей бесідку, де я розвішую. Ось оці.
Там не было.
Передивилась нещодавно серіал 2023 року, який називається «Смак до життя». Про любов, яка долає безліч труднощів, а життя все підкидає, підкидає нові. Наревілася дуже-дуже сильно. Зайнялась монтажом, зараз заливаю це відео. І хочу сказати, що мені все більше і більше пропадає желання знімати якісь великі ролики. Тобто ти його знімаєш, витрачаєш час, ну так, достатньо часу, да? Особливо якщо влоги, наприклад, цілий день знімаєш шматочками. Далі ти це збираєш, обробляєш, монтуєш. Це десь теж займає від півгодини до години часу. І далі ти намагаєшся загрузити, перекидаєш на комп'ютер, намагаєшся загрузити. І ось цей 1% О, невже? 2? <laughs> Коротше, 1% у мене висів, хвилин, напевно, що так 20. А в мене ще й світла немає. Вірніше, ну якби ось у мене те світло є, бо в мене є спеціальна лампочка. А так мережі немає, тому не заряджається. О, бачите, наругала комп'ютер і пішло. Вже 30,3%. А відео всього на 5 хвилин. Тобто ще кілька годин, годину, півтори в мене ще... Та що ж таке? Пропадає на кому? На мені сфокусуйся. Ще десь годину-півтори в мене все це грузиться. І в ітозі що? Ось у мене перегляди, дивіться, 30, 14 і так далі. Оце щось там стрибнуло. Коротше, на довгі відео ніхто не хоче дивитися. А ось, вибачаюсь, короткі відео, які там у мене на 30 секунд, на хвилинку, на 40 секунд, це зняв, можна навіть без оброботки, зразу загрузив, або зняв і невеличка оброботка. І причому не треба перекладати на комп'ютер, в мене нормально по швидкості загружається з телефона, це займає хвилин, ну, хай 10-15, да? Там, 2 хвилини зйомки, 2 хвилини обробка і хвилин 10-15 загрузка. Все. І там тисячні перегляди. То, коротше, я не знаю, що робити. Я, звісно, привикла побільше поболтати, <laughs> побільше чогось порозказувати. А тут отака от situation не дуже. Так що так. І, до речі, я ще сторінку в Фейсбуці создала. Хочу там ще, можливо, розвити сторінку. Але, в принципі, те, що тут, майже те й дублюю туди. І зараз догружу відео, сподіваюся, що вистачить в мене заряду, бо світло десь вимкнули з півгодини, мабуть, назад. А у нас ще уроки, і ще й багато уроків, бо ми готувалися до конкурсу Петра Яцика, проходили минулорічні, позаторічні і так далі. Ну, за кілька років попередні завдання проходили здання, повторювали і не робили зовсім домашні завдання. Ну, тобто там якийсь мізер. І нам треба тепер все це наздоганяти, тому я сьогодні раніше, так я їм даю десь погратися, там відпочити від уроків до 5, до 6 години. А сьогодні, мабуть, пораньше сядемо і будемо підтягувати наші хвости. Ось дивіться, 24% і пише мені ще 46, 43. О, щось скакнуло. 43 хвилини для загрузки. У нас вечірні посідушки, коротше, тут уроки робляться.
Не снимай.
Не можна знімати. Я себе знімаю. Що таке?
Не надо меня снимать.
Ну ти ж сам зараз прийшов зніматися. М? Ось. Уроки. У нас світло вимкнуло, ото як досі не включили, вже пройшло години дві, дві з половиною. Ще, може, годинку не буде. І ми з Данькою тут <laughs> група підтримки, Даньку майже не видно, але оце світла лампочка, вона оце так, ну, чим більше її користуюся, тим вона все тускніше і тускніше. Ну, в принципі, нам вистачає. І ще в тій кімнаті мама вімкнула світло, бо вона пішла там готувати, чай робити, да, на кухню.
Чай робити. Нафіг.
Так що такі ось справи у нас. Ну, все одно на кілька годин хватає. А якщо у нас раз, два, три, чотири лампи, то, наприклад, в одній кімнаті побути пару годин, в іншій пару, в тій пару, в тій пару. Ну і так, без світла повністю не залишаємося.
А потім в один момент, коли все світло вже закінчається, хопа, і світло вімкнули.
Ну, да. <laughs> Буває таке. А ось і Нолічик прийшов. Нолічик, ти скажи всім пока. Нолючка, Нолічка. Красунчик. Щось він такий отут брудний, я не знаю, що він заїдається, чи що він там робить. Гляньте, який. Ти чого не вмиваєшся, Ноль?
Он умивається.
Все.
Ну, ти же
На цьому буду завершатися, бо в мене ще й залишилось 20%. Єдине, що в мене павербенк я привезла собі з Слов'янську, коли у батьків була. Але, ну, теж він підзаряджається, і я періодично його використовую.
не надо.
Зараз не хочу, бо поки що заряд є, так? Ось, так що пізніше. Як у вас в вашій області зі світлом, бо у нас, бачите, отак от. Це за кілька днів перший раз вимкнули. То вчора, позавчора, дня два-три не вимикали. Це знову вимкнули. Пишіть.